Ну а далі про те, що вже з нашої подачі буквально підірвало інформаційний простір і стало справжнім шоком і для церковників, і їхніх вірян.
То вже край. То вже край. То вже край.
Це предстоятель Української автокефальної православної церкви митрополит Макарій після того, як побачив нове розслідування нашого Сергія Гальченка. Місяць тому, пам'ятаєте, ми показали вам відео із камер спостереження тернопільського бару, куди очільник місцевої єпархії архієпископ Мстислав прийшов в компанії із панотцями. Далі були алкоголь, жінки, бійки. Після скандалу архієрейський собор відправив Мстислава у монастир на покаяння. Ну а ми вирішили перевірити, то як спокутує гріхи владика.
Владика Мстислав, архієпископ Тернопільський і Подільський Української автокефальної православної церкви, так погуляв у нічному клубі, що його запроторили у монастир. Місяць тому я показав вам відео з камер спостереження тернопільського бару, де ієрарх УАПЦ Мстислав в компанії священників влаштували бенкет у піст. Свято Воздвиження Хреста панотці провели з алкоголем, дівчатами та бійками. Після оприлюднення цього відео Архієрейський собор Автокефальної церкви вирішив відправити гуляку в монастир на невизначений термін, на покаяння. Предстоятель церкви Макарій вибачився за дії архієпископа. Вибачався й сам Мстислав, який спочатку збрехав, що його там не було.
Ні, мене не було.
А після рішення собору зізнався – був, пив, бився.
Я все зі смиренністю і сприймаю, і приймаю. Вже не такий я поганий, як мене розмалювали.
Монастир – це найм'якше покарання, яке міг винести собор, адже архієпископ є монахом і порушив багато канонів. За правилами його мали б відлучити від церкви і позбавити сану. Та ієрархи пошкодували Мстислава і на спокуту відправили в один з чоловічих монастирів УАПЦ. Там він мав би перебувати і сьогодні. Керівником Тернопільської єпархії тимчасово призначили владику Андрія, митрополита Галицького та Івано-Франківського. І місяць тому він запевнив, Мстислав виконає волю собору.
Владика Андрій в телефонній розмові мене запевнив, що з понеділка, тобто це було 26 число, владика Мстислав буде перебувати в монастирі на молитовному покаянні.
Наталія Шевчук, керівник фонду пам'яті блаженнішого митрополита Мефодія, колишнього предстоятеля УАПЦ, який помер 1,5 роки тому. Вона 15 років була помічником Мефодія і тому знає багато про усі підводні течії автокефальної церкви. Ми попросили Наталю допомогти у пошуках Мстислава, бо вирішили на власні очі побачити, як спокутує власні гріхи той, хто претендує на право відпускати гріхи інших. Зараз ми їдемо до чоловічого монастиря преподобного Серафима Саровського в Івано-Франківській області. І, можливо, там владика Мстислав ховається від журналістів і відбуває покаяння. З десятків номінальних монастирів УАПЦ діє реально лише 5. 3 в Івано-Франківській області, 2 на Львівщині. Минулого тижня Західну Україну добряче замело. Тому, аби дістатися монастиря, біля села Кривець винаймаємо джип і ледь добираємося до скита. Там саме почалася вечірня служба. Питаємо у свічниць, чи приїхав на покаяння Мстислав.
Ми Мстислава знаємо. У нас його немає, я не знаю, хто вам таке сказав.
Наступного дня настоятель монастиря отець Максим телефоном підтвердить, Мстислава не було.
Говорила з владикою Андрієм, каже, що у вас на покаянні владика Мстислав знаходиться.
Ну, <laughs> не знаю, чому він так сказав, але немає.
Наступного дня на Франківщині ми заїхали до монастиря в селі Угорники. Це мав би бути 100% результат, адже саме сюди предстоятель церкви Макарій офіційно відрядив гуляку Мстислава. Видаючи себе за сімейну пару, ми з Наталією намагаємося вивідати у благочинного монастиря, де архієпископ.
Его тут у нас нет, но он не в нашем монастыре.
Ага, я вас зрозуміла.
Это я вам кажу точно.
Настоятель монастиря в селі Підмихайля, отець Михаїл, телефоном запевняє, Мстислава не бачив і не чув.
Хотіла вас таке запитати. Казав владика Андрій, що в монастирі у вас владика Мстислав. Я хотіла би з ним зустрітися. Ви зможете його покликати?
Ні, його немає тут.
У вас немає?
Ні.
А що, його не було у вас в монастирі хіба?
Ні.
Настоятель монастиря на Львівщині владика Геронтій теж Мстислава не бачив.
Владика Мстислав до вас на покаяння не приїжджав в монастир?
Ні, до мене ніхто не приїжджає.
4 монастирі не бачили покаяння Мстислава. Залишається останній, п'ятий, в селі Ушня на Львівщині. 5 мандрівок по засніжених Франківщині та Львівщині. Ми були впевнені, що побачимо архієпископа. Були впевнені, бо собор пробачив Мстислава і не відлучив його від церкви, надавши шанс на покаяння, і він би мав ним скористатися. Монастир розташований в лісі за селом. Поле замело. Після наради з місцевими вирішуємо брати метрові сніги на джипі.
Обычно так фильмы ужасов начинаются. Кілька кілометрів повний привід позашляховика пробиває замети, але в якийсь момент ми розуміємо – далі не проїдемо. Ми спробували штурмувати останній із діючих монастирів УАПЦ, але фізично на транспорті, на джипі ми туди не змогли заїхати. Місцеві розповіли нам, що в цьому монастирі на горі живе лише один монах. Повертаємося у Тернопіль. Останній шанс знайти Мстислава у цьому місті, в його квартирі. Зранку знаходимо автомобіль Мстислава біля будинку його секретаря Петра Зайця. Розуміємо, що архієпископ, скоріш за все, вдома. Вже під вечір під'їжджаємо до будинку Мстислава. На третьому поверсі в квартирі владики в одній з кімнат хтось дивиться телевізор. Ми вирішили чекати. В якийсь момент в кухні увімкнулося світло і з'явилася жіноча постать. Судячи з усього, вона почала готувати вечерю. Ще за півгодини до кухні зайшов чоловік. Вони сідають вечеряти. Далі жінка починає одягатися, її чекає таксі. Чоловік встає, і сумніви зникають. В жіночій компанії вечеряв владика Мстислав, архієпископ Тернопільський і Подільський, який мав жити у чернечих стінах, на чернечих харчах і за чернечими устоями, знову згрішив. Обманув предстоятеля, не виконав волю собору і замість монастиря влаштував собі домашню відпустку. Тим часом він прощається з жінкою, вона сідає в таксі і їде. Мстислав проводжає її поглядом. Ми встановили особу жінки, вона одружена та має двох дітей. Я вирішив не показувати її обличчя та не називати імені, аби не руйнувати її сім'ю. Декілька наступних днів ми фільмували Мстислава вдома. Архієпископа постійно відвідує його секретар. Тиждень тому вони виїжджали за місто. І не просто виїжджали. Чи правда є те, що він виїздить випити за місто і приїздить от в не такому дуже тверезому стані?
Ну, мені повідомляли про такі випадки, що владика заливає це горе, яке з ним трапилося.
Заливає теж в барах якихось за місто, в ресторанах.
Ну, звичайно, що не один на один з собою, так, і він, його бачили неодноразово не зовсім в тверезому стані, скажімо, м'яко, і не одного. Владика далі продовжує те, що і робив раніше, тобто він праздно проводить свій час в компанії жінок, в компанії своїх кліриків, алкопопів.
І таким чином не зважає ні на думку вірян, ні на їх почуття.
Вже в Києві я йду до предстоятеля автокефальної церкви, митрополита Макарія. Він знає, що ми не знайшли Мстислава у монастирях, де той мав перебувати постійно. Йому боляче. На мить здається, що предстоятель ледь стримує сльози.
Перебувати в монастирі. О, та постійно, постійно рішив.
Постійно, правильно я? Але ви ж знаєте, що це не стало. Ну, так.
Не знаю, знаю.
Ситуація, власне, така, що він перебував в Тернополі в своїй квартирі з жінкою. І це зафільмовано.
Жінкою, так. То вже край. То вже край. То вже край. І тому край. Вірте Богу, що може я собі ворогів наживу, а я буду класти край і тим подіям, і тим архієреям. Можу сказати свою думку. Він буде позбавлений, звільнений. І якщо архієреї дадуть згоду, буде виведений за штат. Але Господь, ми знаємо, що дав людині право на покаяння. І архієреєві, і мирянину, і можновладцю, всім, які живуть на землі. Ми перші попробували це. Не сталося, то не сталося.
Це його вибір.
Якщо людина, його вибір, нічий, його вибір.
Сергій Гальченко, Андрій Поставець, Вадим Верба, ТСН Тиждень, 1+1.